Друзі, я вас щиро всіх вітаю з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. двадцять п'ятим ми покладаємо дуже великі надії на цей рік. Я думаю, точно він буде кращий, ніж минулий. В усіх сенсах і в тому сенсі в здоров'ї. Тож побажаю перше вам здоров'я, для того, щоб ви його мали більше, вам треба трошки попрацювати. До речі, з нами це можна зробити дуже круто, класно, і у вас все вийде. Ми для цього є тут. Також бажаю багато радості, щоб вас радували рідні, близькі, новини, успіхів бажаю, влаштувань життєвих. Звичайно ж, нам всім бажаю перемоги і миру і рясних благословень з неба від Всевишнього, щоб вони посипалися з усіх сторон, щоб ми навіть отримали те, навіть чого ми і не очікували отримати у цьому новому році.